Українські бренди з гарними сукнями, які виглядають як люкс. Почну з Царське корсет, бо у цього бренду дуже широкий асортимент суконь, корсетів, комплектів із корсетів та спідниць, які виглядають як сукня. Майже будь-яку модель, яку ви собі уявляли на якийсь вихід, захід, ви можете знайти у цього бренда. Особливо мені подобаються їх моделі зі збірками на декольте. У бренду Muse Garden навпаки дуже повітряні моделі із легких тканин, дуже багато воланів і складок. Скажу чесно, що не кожній пасують такі моделі, але якщо вам пасує, якщо вам подобається, то виглядає все це дуже вишукано. Я була на нещодавному показі лінії Каро на Ukrainian Fashion Week, і це було дуже гарно. Вони прям спеціалізуються на сукнях з квітами, повітряні силуети і моделі, які запам'ятовуються одразу. У God Sent Brand дуже епатажні сукні. Вони прям як для червоної доріжки. Є блискучі варіанти з паєтками, а є дуже вишукані із оксамиту. На Ukrainian Fashion Week бренд Mint презентував свою нову колекцію «Шепіт Сходу», і там було дуже багато гарних суконь. Взагалі, якщо вам потрібна шовкова сукня, яка виглядає як від кутюр, то зверніть увагу на цей бренд. Пишіть, що сподобалось найбільше, та доповнюйте підбірку вашими улюбленими брендами суконь.